На Росії підірвали командира Костянтина Нагайка, причетного до вбивства 59 цивільних у селі Гроза Харківської області. Про це заявляє ГУР. Шанси вижити у військового злочинця невеликі. Відомо, що внаслідок обстрілу села 2023 року загинуло майже 60 мирних мешканців. В той час вони перебували на поминках у кафе. Зокрема, серед цих людей був і восьмирічний хлопчик. Суд також визнав винним у державній зраді колишнього поліцейського Володимира Мамона, якого разом із братом підозрюють у наведенні «Іскандера» на село Гроза Харківської області. Йому призначено покарання у вигляді 15 років ув'язнення з конфіскацією майна та позбавленням права обіймати державні посади у правоохоронних органах на термін 3 роки. Прокурори довели, що поліцейський під час окупації Чкаловської селищної громади Володимир добровільно співпрацював з російськими окупантами, а з березня 22 року знайшов роботу в псевдоохоронних органах. Зазначається, росіяни надали йому вогнепальну зброю та автомобіль з літерою Z. Зрадник намагався залучити своїх колишніх колег до співпраці з ворогом. Крім того, він показав російським військовим місця розташування української артилерії, щоб запобігти наступу українських військ. Мешканці Грози розповіли виданню НВ про братів Мамонів, які навели власне цю російську ракету на місцеве кафе.
Тут от на тій вулиці один, в нього три сини поліції робить. І один тут бив, а два в Куп'янську катували. Всі пішли на Росію робити. Поліцай батько там коригував більшинство все. Мамон. Мамон фамілія. Тим більше батько на нього, на цей, що в нього три сини, він же на нього все время робив. В колхозі він там всі, йому землю все обсівав. Я ж йому казала там оцьому, що катував. Його батько на твого батька робив, ну і що? Ну і що? От, ну і що?
Скажіть, будь ласка, ще раз, ви сказали прізвище того, хто катував Мамон.
Мамон.
І він зараз втік в Росію.
Да, всі три там мамони в Росії. Мамон Сергій, Мамон Сергій це батько, Мамон Владимир це син, Мамон Олександр син і Мамон Дмитрій син Сергійовичі всі.
І оці от якраз, ну, умовно кажучи, секретні тюрми кажуть, да, що в Куп'янську були оці підвали.
Та в Куп'янську син же в підвалі там, ну, в тюрмі сидів, ну, як вона, в камері.
Угу.
Під час російської окупації сина Лариси викрали та тривалий час не повідомляли жодної інформації про його місце перебування чи статус. Жінка розповідає, що здолала пішки шляху у 35 кілометрів до Куп'янська в пошуках сина. Каже, була готова до того, що її можуть вбити на блокпостах росіян. Я прийшла в поліцію, де вони тримали в'язнів. Вони не кажуть, чи тут та, чи інша людина, чи ні. Але якщо ти хочеш передати якусь передачку, її приймають, судячи за все, він тут. Так я дізналася, що мій син у Куп'янській катівні.
Лариса розповіла, її сина били струмом та приковували кайданами до металевих решіток. Одного разу вона бачила, як окупанти вели по вулиці колону українських заручників. Їх били і змушували йти в зігнутому стані, спустивши голову максимально низько. Коли люди падали, їх били і підіймали знову. Згодом окупанти почали використовувати в'язнів на примусових роботах. Зокрема, вони змушували людей розбирати завали колишнього управління митної служби. В цьому будинку розміщувався штаб окупантів, який був точно знищений ударом ЗСУ. Людмила стверджує, загалом в різних катівнях та підвалах в Куп'янську могли перебувати сотні людей. Щодо братів Мамонів, то за даними СБУ від початку жовтня 23-го вони почали збирати інформацію про заплановане перепоховання загиблого українського захисника у селі Гроза. При цьому вони розуміли, що внаслідок ворожої атаки обов'язково загинуть мирні мешканці, їхні знайомі села Гроза, в тому числі і ті, хто надав їм інформацію. Коли вони дізналися точну адресу і час проведення мирного заходу, Володимир Мамон передав ці дані російським окупантам. Отримані відомості росіяни 5 жовтня використали для здійснення прицільного удару по українському селу.
«Іскандер» — це точно встановлено в ході огляду залишків ракети, які провели вибухотехніки Національної поліції. Є залишки безпосередньо з маркуванням, по якому встановлено тип ракети.
Один удар був.
Так, один удар.
Сьогодні брати Мамони досі перебувають на території Російської Федерації і переховуються від українського правосуддя. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ щодо братів Мамонів склали підозри за державну зраду та кримінальне правопорушення, вчиненим за попередньою змовою групи осіб. Якщо брати Мамони передавали інформацію та наводили удар, то його виконував ось цей Костянтин Нагайко, російський командир. І сьогодні стало відомо, що у місті Шуя Івановської області стався вибух, в епіцентрі якого опинився командир батареї 112-ї ракетної бригади 1-ї танкової армії Західного військового округу РФ, капітан Костянтин Нагайко. Він перебував на чергуванні у своїй військовій частині. У Нагайка діагностували множинні уламкові поранення, ураження мозку та інших органів. Лікарі провели трепанацію черепа, однак його стан залишається критичним. У ГУР зазначили, Нагайко причетний до ударів балістичними ракетами «Іскандер» по цивільних та військових об'єктах у Сумській і Харківській областях. Зокрема, його підрозділ завдав удару по кафе у селі Гроза Куп'янського району 5 жовтня 2023 року.
Одною ракетою чи чим вони там похоронили все село. В кожній хаті тепер буде стояти де один гроб, а де зразу відразу п'ять гробів, три гроби.
Я не знаю, все, у нас осталось одиниці тут. Нема нічого. Все село там. І боюся туди йти дивитися в ту сторону.
Це ваша донька?
Ні, це моя подружка.
Вона загинула, да?
Так. Всі загинули вони.
Ви, виходить, всіх так знали, хто там був вчора?
Я всіх знала, це я народилася.
У 112-й ракетній бригаді поширюються чутки про те, що 29-річний капітан має мінімальні шанси на виживання, додали в ГУР. ГУР Міністерства оборони України нагадує, за кожен воєнний злочин проти українського народу буде справедлива відплата.
Це донька, яка мені оставила свого синочка. Вона завжди казала, каже, мамі, як з тобою Влад, то я спокійна. Далі мій маленький онучук, дуже гарний хлопчик, всі сусіди там і плакали. Він же в другому селі такий він курей любив, ну таке. Ігор приїжджав, завжди казав, переверне всі пеньки, шука жуків, не жуків, а цих черв'яків. Такий хлопчик веселий був. Так, а далі мій синок. Дуже молодець такий був, волонтер, будівельник, усе міг. Ці діти в мене гарні були. Не можу нічого поганого за дітей своїх сказати.
Ну, там сказати, від брата остались одні рештки. Одна тільки нижня частина тулуба, верхньої немає. Я у брата із штанів, із кармана доставав лично паспорт.
Нагадаю, що теракт в Грозі забрав одночасно найбільше життів в Україні у 2023 році. Вічна пам'ять усім загиблим.